Вправа тисяча сімсот сімдесят чотири. Периметр трикутника дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Довжина однієї сторони складає дві дев'ятих від периметра, а довжина другої нуль цілих чотири десятих від периметра. Знайди довжину кожної сторони трикутника. Ну що ж, міркуємо. Тоді давайте будемо знаходити спочатку, чому дорівнює дві дев'ятих від периметра або дві дев'ятих від вісімнадцяти сантиметрів. Записуємо перша дія. Отже, якщо ми вісімнадцять поділимо на дев'ять, то це буде одна дев'ята. Таких частин нам треба дві, то результат помножимо на два, і це дорівнює. вісімнадцять, що ділиться на дев'ять, це буде два, а два, що множиться на два, це буде чотири. Ми знайшли частину від довжини в сантиметрах, то це будуть сантиметри. Пишемо, що це буде довжина першої сторони. Гаразд. А як знайти довжину другої сторони? Довжина другої сторони – це нуль цілих чотири десятих від периметра. Пригадуємо, скільки це нуль цілих чотири десятих. Отже, пишемо нуль цілих чотири десятих, це дорівнює чотири десятих частин. Так, тоді ми в третій дії, нам треба знайти чотири десятих від вісімнадцяти сантиметрів. То вісімнадцять ділимо на десять. І тоді результат нам треба помножити на чотири, бо таких частин нам треба чотири. вісімнадцять ділимо на десять, це буде одна ціла вісім десятих, що множиться на чотири, це дорівнює. Ми можемо це записати як одна ціла вісім десятих множиться на два і множиться ще раз на два. одна ціла вісім десятих, що множиться на два, це буде три цілих шість десятих. А три цілих шість десятих, що множиться на два, це буде сім цілих дві десятих. Записуємо в дужках чого сантиметрів. Це в нас буде довжина. Тоді пишемо другої сторони. Є. Ну, а тепер як нам знайти довжину третьої сторони? Від периметра, це сума всіх трьох, нам треба додати суму першої та другої. Це можна в двох діях, можна в одній. Давайте я в одній напишу. Отже, від вісімнадцяти сантиметрів треба відняти суму першої чотири сантиметри плюс, а друга сім цілих дві десятих. І це дорівнює. Ну що ж, це буде вісімнадцять відняти чотири плюс сім, це буде одинадцять цілих дві десятих. І це дорівнює вісімнадцять мінус одинадцять, це буде сім цілих. А сім цілих ще залишається відняти нуль цілих дві десятих, це буде шість цілих вісім десятих. Записуємо в дужках чого? Сантиметрів. Це у нас буде довжина, довжина третьої, третьої сторони. Є. Ну що ж, а зараз тоді записуємо відповідь. Отже, знайди сторони трикутника. Їх можна просто перерахувати. Тут неважливо, яка з них перша, друга і третя. Так що ми можемо записати просто, перерахувати їх чотири сантиметри. Потім сім цілих два десятих сантиметра і шість цілих вісім десятих сантиметра. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження частки від числа з десятковими дробами, а також про периметр трикутника. На цьому вправу завершено.